Page seventy-seven. Exercise one. Match the sentence halves. Е, Потрібно з'єднати нам частинки речення. Е, Так, ну і перше. Why don't we watch the new cartoon on B B C three tonight? Чому б нам не подивитися е, новий мультик по каналу, на каналі B B C три сьогодні ввечері? Так, і це в нас B. Далі. Друге. Let's, е, let's stop. I'm tired. Давай зупинимося, я втомився. Так, третє. Е, Shall we start a school magazine? Давай розпочнемо новий шкільний журнал. І останнє, четверте. Why not call our online newspaper The Buzz? Чому б нам не назвати наш новий, е, нашу нову газету The Buzz, так? Далі. Друга вправа. Complete the conversation with the words in the box. Потрібно доповнити е, розмову словами із рамочки. Hi, Alba. Are you free this weekend? Е, Привіт, Альба. Ти вільна цими вихідними? Yes, I am. Shall Shall we meet in the city and go shopping? Давай зустрінемо. Так, давай зустрінемося у місті та походимо по магазинам. Good idea, гарна ідея. I need some new shoes. Мені потрібні нові е, черевики. Why? Why not go to the sh- new shopping center next to the post office? Е, Чому б нам не сходити до нового торгового центру, а потім до пошти? Excellent idea, відмінна ідея. Е, It's got a, f- a great cafe. Там є також чудове кафе. Why not we have lunch there? Е, Чому б нам не пообідати там, так? Е, Yes, okay, and uh, let's go to the cinema in the afternoon? I'd like to see the new James Bond film. Е, Так, добре. І давай підемо в кіно після обід. Я б хотіла подивитися новий е, фільм про Джей... Джеймса Бонда. Hmm, I'd like, like to see the cartoon about the singing mouse. Е, хм, я б хотіла подивитися мультик про е, співаючу мишу. Окей. Why don't see both? Чому б там не подивитися і те, і те? Great. Чудово, так? Окей, exercise three. Write suggestions to make to a friend or a family member for this weekend. Так, потрібно нам про- написати пропозиції другові або члену сім'ї на цей тиждень. Так, ну і дивимося. Перше, let's go skating this weekend. Давай покатаємося е, на ковзанах цього, е, на цих вихідних. Далі. Why don't we е, why don't we play play football, так? On, е, on Monday, так? Чому б нам не пограти у футбол у понеділок? Далі. Е, Shall we watch a film? A film at my house, так? Чому б нам не подивитися? Ну, давай подивимося е, фільм у моєму домі. Е, why not go shopping on, м, on Friday, наприклад, так. Так, чому б нам не піти по магазинам у п'ятницю? Е, let's, let's meet our cousins on, on Saturday. Давай зустрінемося з нашими кузенами у суботу. Ну і останнє буде. Shall we? Е, shall we? Ну, що можна ще? Have a party on Sunday. Так. А, ні, тут з крапочкою. Значить, давайте так. Let's have a party. Let's have a party on Sunday. Так. Добре.
Прибираємо все, щоб перейти на наступну сторіночку. І, ага, четверта вправа. Exercise four. Underline five mistakes with phrases for making suggestions in the email. Потрібно нам підкреслити п'ять помилок у фразах, щоб зробити е, пропозиції в листі, так? Так, ну читаємо, перекладаємо і дивимося, де ж у нас помилки. Будемо виправляти. Hi, Джеві. Привіт, Джеві. How are you? Як твої справи? Thanks for your email. Дякую за твого листа. Yes, I'm free on Saturday. Е, Так, я вільна у м, суботу. Let's go to the cinema. Давай підемо в кіно. Так, ну і одразу ж бачимо let's. Підкреслюємо це слово. Так, і що тут у нас неправильно? Потрібно було поставити апостроф після літери T, так? Отут поставити апостроф let's. Далі. Why not seen the new Hidden Figures film? Так, знову ж таки помилка. Підкреслюємо слово seen. Так, і яка тут у нас помилка, що інгове закінчення не потрібно, ми його викреслюємо. Так. Shall we, shall we go to the cinema cafe before the film? Значить, помилка ось у нас. І тут нам потрібно закреслити, його не повинно бути. Так, давай, е, чи підемо ми у кафе в кінотеатрі перед фільмом? They have great cakes. Е, В них є чудові тістечка. Why doesn't we meet in front of the cinema at five o'clock? Чому б нам не зустрітися перед кінотеатром, біля кінотеатра? Ем, ну, краще перед кінотеатром о п'ятій годині. Так, знову ж таки помилка doesn't, а потрібно don't. S викреслюємо.
Е, Is that okay for you? Чи це буде добре для тебе? Why not to call me tonight and we can talk about it? Значить, знову ж таки помилка. Підкреслюємо to слово. Воно не потрібне нам тут. Why not call me tonight? Чому б тобі не зателефонувати мені ввечері, і ми б могли поговорити про це. Speak soon. Поговоримо незабаром. Маріанна. Так, ну і п'ять помилок ми знайшли в тексті. Окей, зафіксували собі, прибираємо все і переходимо до наступної вправи. П'ята. Correct the mistakes in the email in exercise four. Так, знову ж таки повертаємося до четвертої вправи. Те, що ми з вами виправили, потрібно п'ять речень цих переписати вже без помилок. Так, я вам вже сказала помилки, переписувати знову ж таки не буду, щоб не забирати час. Так, і дві вправи на vocabulary. Exercise one. Match sentences halves. Знову ж таки, з'єднуємо частинки речень. Так. Значить, перше. I read a review of a film. Я, про, я читала відгук на фільм. Е, і підходить частинка because I wanted to know more about it. C, так? Тому що я хотіла знати більше про нього. Далі. Друге. I didn't go to the cinema because, uh, as I had no money. D, так? Я не ходила до кінотеатру, тому що в мене не було грошей. I bought a magazine to read when I got to the airport. Я купила журнал почитати, коли дісталася до аеропорту. І останнє. The book was great. So I think you should read it. Книга була чудовою, тож я думаю, що тобі слід її прочитати. Далі. Далі, далі, далі.
Complete the sentences with the words in the box. Uh, sometimes more than one answer is possible. Потрібно доповнити нам е, слова, е, доповнити речення словами, інколи можливо е, повторення цих слів, так? Ну і дивимося. The school magazine is great because it has interesting articles. Е, Шкільний журнал чудовий, тому що в ньому є цікаві статті. Е, The film was boring, so I fell asleep in the cinema. Фільм був нудний, тож я е, заснув в кінотеатрі. Третє. When When the singer finished performing, the audience stood up and applauded. Коли співак закінчив виступ, аудиторія встала і аплодувала. Четверте. We didn't enjoy the beach е, because it was raining. Ми не насолоджувалися пляжем, тому що йшов дощ. It's the cheapest shop, shop in the town. So you should go there. Це найдешевший магазин в місті, тож тобі слід піти туди. The children found a magic box as they were at their friend's house. М, Діти знайшли чарівний, чарівну коробочку, так як вона була у будинку їхнього друга. Так, добре, зафіксували. Якщо вам була корисна інформація, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Наступного разу працюємо на наступній сторіночці reading.